Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна звернулася до Німеччини з проханням надати далекобійні ракети «Таурус». Був надісланий відповідний запит, країна підтвердила його, розгляне і визначить, скільки зможе надати ракет. Про це у своєму стрімі розповів військовий експерт Олег Жданов, інформує двадцять четвертий канал. Він наголосив на основних перевагах даного озброєння. «Таурус» – німецька ракета повітряного базування з дальністю польоту більш ніж п'ятсот кілометрів. Вона є аналогом франко-британської Storm Shadow. Вона має чотириста кілометрів тротилу, як відзначають деякі оглядачі, до Москви дістане, сказав військовий експерт. Відповідна ракета ефективна проти захисних цілей, таких як командні пункти, бункери та склади з боєприпасами. Разом з тим важливо, що вона малопомітна і низько летить. Storm Shadow повторює рельєф місцевості і буквально крадеться по землі. Вона майже непомітна для радіолокаційних систем, а корпус, виконаний за унікальною технологією, робить її майже невидимою. Я так розумію, що Таурус може летіти вище, але вона належить до малопомітного класу ракет і, відповідно, одна з головних її задач – ураження захищених цілей П П О, додав Жданов. Зазначимо, за даними видання недільної газети Німеччини, постачання Україні німецьких ракет президент Володимир Зеленський і канцлер Олаф Шольц обговорювали ще в Берліні на початку травня. Підкреслимо, Україна може отримати від Великої Британії ще сотні далекобійних ракет. Мовиться про Хан, Слам-Р, італійський та французький варіанти Scalp Edge, дальність ураження якої сягає до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Франція може надати Україні далекобійні ракети Scalp, які є аналогом Storm Shadow. Президент Еммануель Макрон в інтерв'ю одному місцевому виданню натякнув, що розглядається така можливість. Раніше мовилося про передачу далекобійних ракет Storm Shadow від Великої Британії. В інтерв'ю радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що вони вже в Україні. В той же час ряд експертів пишуть наступне. Починаємо новий важливий напрям роботи – налагодження постачання німецьких далекобійних ракет «Таурус» до України. Протягом трьох днів у Німеччині делегація нашого комітету пропрацювала, серед іншого, це питання з представниками німецьких Міноборони, Ем Зе Ес та Бундестагом. І схоже, що наші шанси є досить великими. На шляху до отримання «Таурус» у нас є три завдання, які доведеться вирішити. Перше – допомогти Німеччині отримати на це дозвіл від НАТО. Думаю, проблем із цим не буде. Друге – вирішити певні технологічні питання, і над цим уже працюємо. Третє – добитися виділення бюджету на новий пакет допомоги Україні, який профінансує виділення нам ракет. Провівши величезну кількість зустрічей із парламентаріями і чиновниками, ми жодних заперечень не почули. Тож тримаємо питання на постійному контролі, перебуваємо з німецькою стороною на постійному зв'язку.
Ракети Таурус, які є аналогом Storm Shadow, мають бути в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.